Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу презентувати роботу по пересвіту приборної панелі Mazda Xedos 6. Замовлення поступило, зробіть, щоб було красиво. Робимо. Замовлено шкали на погодженні з клієнтом. Стандартний, дуже вигідний варіант. Зробили плати підсвітки на ЧПУ станочку під шкали під стрілочки. І, як зазвичай, зробили плавний розжиг. Все працює при вімкненні запалення. Вмикаються стрілочки, шкали розпалюються. Та при включенні габаритів все притухає. Регулювання яскравості відбувається за допомогою виносної кнопки. Кому подобається, ставте лайки. Будемо працювати далі.